Поки буду розбирати цю полочку вже на фарбування, розповім вам одну історію, після якої я всі посилки, коробки від посилок перевіряю додатково. Це було діло у 23-му році. Замовили мені дошку з інкрустацією, і відповідно до дошки з інкрустацією я додаю масло віск. І при цьому, коли вже відправляю цю дошку, то я відразу пишу, що там додав масло віск для догляду за дошкою. Що ж, людина прийшла, забрала посилку, мені сповіщення прийшло, і я вже думаю, ну, забрала десь забрала, я собі далі працюю. Буквально ввечері мені телефонує якийсь номер, каже: доброго дня, ми у вас дошку замовляли, ви казали, там буде масло віск для дошки, а його не було. Я такий думаю, як не було? 100% він був, кажу, я його запаковував разом з дошкою, подивіться, будь ласка, там в упакуванні там буде воно знаходитись. Моя дочка забирала, і вона просто вийняла дошку із упаковки, а саму упаковку викинула на новій пошті в сміття. Я кажу, ну то повертайтесь і забирайте, там всередині буде масло віск. Ну, вже пізно. Вже ніхто нічого не буде забирати. І що ж? Після того я кожен раз нормально наголошую, що там додав масло віск, що він із дошкою. І, як правило, усі люди забирають без будь-яких проблем. Ну, але була така історія. І, наприклад, мені було досить трошки так неприємно, що просто людина взяла ту упаковку, так от, дошку дістала, упаковку викинула. Причому не перевіривши, що там щось в упаковці ще може бути. Я, наприклад, кожен раз перевіряю із надією, а раптом там щось солоденьке, може там щось смачненьке є, лежить. Або якийсь презентик так для мене. І кілька разів не дарма я так перевіряв, тому що і справді в посилках, які там замовляв тут по Україні, були і цукерки, і рукавиці мені ось такі приходили. Ну, типу, непогано, нормально. Тому перевіряйте посилки завжди повністю. Не викидайте ці коробки пакування.